Перший московський патріарх святитель Іов. У тисяча п'ятсот дев'яносто восьмому році після смерті царя Федора Івановича перервалася чоловіча лінія династії Рюриковичів. В країні розпочалась смута. На початку сімнадцятого століття патріарх та церковна ієрархія стали чи не єдиними захисниками державності. Грамоти патріарха Іова, спрямовані проти західної експансії на чолі із самозванцем Лжедмитрієм, піднімали патріотичний дух населення. Після захоплення Москви поляками святителю довелося винести багато страждань. Останні роки патріарх Іов провів у Старицькому Свято-Успенському монастирі, де благословив на патріаршество казанського митрополита Єрмогена. Спочив Божий угодник другого липня тисяча шістсот сьомого року. Якщо ми пастирі, якщо ми священики у Христі, то ми повинні пройти весь шлях Христовий.
Яскравий представник української інтелігенції сімдесятих років дев'ятнадцятого століття, історик, фольклорист, громадський діяч Михайло Петрович Драгоманов. Будучи студентом Київського університету, він почав збирати українські пісні, легенди і загалом усну творчість. В результаті у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році з-під пера Михайла Петровича вийшли дві книги казок і дві книги пісень. Етнографію та історію усної народної словесності Драгоманов підносив до ступеню науки про всю сукупність духовного життя народів. Під час своїх досліджень він з'ясував, що в оригінальних творах окремих народів міститься багато інтернаціональних елементів. Діяльність Михайла Драгоманова мала значний вплив на творчість таких письменників, як Леся Українка та Іван Франко. Кожний, хто йде служити народу, тим самим надіває на себе терновий вінець.
Єпископ Туркестанський ташкентський владика Никон Богоявленський. Під час служіння у священницькому сані він отримав подяку від імператорської сім'ї за пастирську опіку над Охтинським дитячим притулком у Санкт-Петербурзі. Овдовівши, прийняв чернецтво. Деякий час служив у російському посольському храмі у Римі. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році архімандрит Никон прийняв архієрейський сан. Зайнявши туркестанську кафедру, архіпастир почав клопотатись про заснування духовної семінарії та перенесення кафедри у Ташкент. Втім, уже через два з половиною роки владика спочив.
Єпископ Никон був похований поряд із першим туркестанським архієреєм Софонією Сокольським у Большестаничній козачій церкві, що слугувала в той час кафедральним собором. Я молюсь і бажаю, щоб церква прикрашалася багатьма людьми, але багатьма людьми доброчесними.
Російський адмірал і державний діяч Федір Васильович Дубасов. У ході російсько-турецької війни тисяча вісімсот сімдесят сьомого — сімдесят восьмого років за сміливу атаку на турецький броненосець «Сельфі» лейтенант Дубасов став георгіївським кавалером. А за встановлення мінних загороджень і сміливі операції під вогнем противника дістав звання капітан-лейтенанта. Після закінчення війни герой перейшов служити на Балтику, а згодом став командиром Тихоокеанської ескадри. Контрадмірал Дубасов заявляв про помилковість використання Порт-Артура як головної бази флоту через його незручне стратегічне положення. Це підтвердилося в ході російсько-японської війни. У тисяча дев'ятсот шостому році Федір Васильович був призначений членом Державної ради, а пізніше членом Ради державної оборони. Морська душа – це прагнення до перемоги. Сила моряків нестримна, наполеглива, цілеспрямована.
У наступному випуску про історію та сучасне життя російського міста Владивостока. Людина здавна мріяла підкорити повітряний простір. другого липня тисяча дев'ятисотого року відбувся перший політ дирижабля Фердинанда фон Цеппеліна. другого липня тисяча дев'ятсот тридцять другого року почалася історія Донецької області України. Сентенції, створені ним у тандемі з Іллею Ільфом, цитувало не одне покоління читачів, письменник-сатирик Євген Петров.